Товариство, чутно мене?
Так, все прекрасно.
Дуже приємно. Я Сергій Троцюк, я із міста Луцьк. За фахом я спеціаліст реабілітації. І як фахівець, знаєте, колись, колись, коли ми навчалися, я запитав одну свою колегу, а що ти для, що для тебе, що таке реабілітолог для тебе? А вона каже, що реабілітолог – це така, це такий спеціаліст, який як перевчена медсестра і недовчений лікар, да? Недовчений, недовчений лікар. І справа вся в тому, що цей недовчений, недовчений лікар е, вступає в гру з людиною, яка хоче, яка бореться за своє е, здоров'я тільки тоді, коли вже перевчені лікарі, коли вже всю свою функцію виконали, коли вже вони вже кажуть, шукайте щось народне або шукайте якісь травички, відповідно. І саме тому недовченому лікарю приходиться ту людину витягувати. Так от я, як фахівець реабілітації, я займався масажною практикою. І допрацювався я, в принципі, до того, тому що наплив був величезний, потужний, що заробив таку професійну хворобу, яка має назву епікондиліт. Тобто це запалення ліктьового суглоба, не будемо вдаватися в деталі. Що це за хвороба? Це хвороба, коли працювати ти, в принципі, вже не можеш за, по, по напрямку, коли е, ввечері не знаєш, як заснути, тому що рука болить, а вранці не знаєш, як її розворушити ту руку. Таке враження, що ти прокидаєшся з прив'язаною до, до тіла колодою, відповідно, і півранку ходиш, її розробляєш. Я почав шукати варіанти, як це, окрім традиційної медицини, так би мовити, як цього всього можна позбутися. На превелике щастя, я познайомився із продуктом. Я не буду зараз вдаватися в деталі, яким чином відбулося, і почав приймати базовий сет. Яке було моє, моє величезне було здивування, це те, що через три тижні я почав розуміти, мені чогось не вистачає. От чогось мені не вистачає. Розумієте, я, я що ж мені не вистачає? І тут я ставлю це запитання, і виявляється, що я вже вільно працюю рукою. А, ну, я використовував базовий сет два з половиною місяці, тому що півмісяця мені допомогла сім'я. А, і, відповідно, я відчув, що будь-яких симптомів е, захворювання як такого вже немає. І я можу працювати повноцінно, відповідно. Но я прискіпливий. Е, знаєте, дуже, я так і працюю в реабілітації, багато працював з продуктом для здоров'я. Мені часто ставлять запитання, або так, дорік, кажуть так, дорікають там, чи закидають. А скільки працює ваш продукт? Тільки тоді, коли його п'єш? Хорошо, думаю, я перевірю. Я перевіряв е- отриманий результат майже два роки. Два роки після трьох базових сетів не було жодного симптому захвороби.
Тобто продукт працює, працює дуже тривало. П'є сім'я, п'є дитина, п'є дружина, п'є теща, мама дружини, відповідно. А я вичікую, вичікував. І сьогодні з абсолютною впевненістю можу говорити про те, що продукт працює тривало. І не тільки тоді, коли його п'єш. Це мій особистий випадок. І зараз, впродовж цього часу, поки я це все чекав, вичікував, скільки ж він працює, значить, я працював повноцінно. Я вернувся до своєї роботи і працюю без будь-яких обмежень. Це мій особистий варіант. Другий, другий результат – це е, мама моєї дружини, у неї стеноз аортального клапана. Причому доволі потужний, і з точки зору натуральної, ну, класичної медицини, так би мовити, там тільки заміна е, клапана. Заміна, як сказав кардіохірург, ну так, тисяч сімдесят п'ять, готуйте, але по відгукам там сто і більше, відповідно. Ну, крім того всього, вона у нас тут дуже потужний такий ще алергік, далеко не все переносить. Я кажу, стоп, ми будемо пити продукт такий, який покращує здоров'я, а не те, а не будемо ризикувати, відповідно, життям. Так от, вона п'є базовий сет, п'є його в мінімальному дозуванні, тобто там половинка ввечері ресторейта, одна чай, одна ложечка мірна, активайза, і так періодично п'є бесік. Значить так, вона за весь цей час ніяких у неї алергій, ні на цвітіння, ні на що. Вона не жаліється на своє здоров'я. Вона на городі може іноді краще попрацювати довше, ніж я. Тобто вона веде абсолютно е, повноцінний спосіб життя. Е, і нянчиться з правнуками своїми. От. Тому продукт, продукт fitline – це крутезно. І ми стараємося робити все для того, щоб всі, хто в оточенні є, знали про його цінність і про його результативність. Я від нього в захваті.
Дякую. Дякую. Я теж від нього в захваті. Я бачу, що вам багато є чим поділитися, але на